1971 рік. Intel випускає перший в світі мікропроцесор, який отримав маркування 4004. Чому це так важливо? Річ у тім, що до цього мікропроцесорів як таких не існувало. Тогочасні комп'ютери були великими запутаними системами, які складалися з купи дрібних елементів – логічних гейтів, транзисторів, мультиплексорів та інших. 4004 став першим в світі комерційно доступним мікропроцесором, який поєднував це все в одному єдиному корпусі. Він називався 4004, тому що він був 4-бітним процесором. Тобто він в будь-який момент часу міг працювати лише з числами від 0 до 15. Його випуск прийнято вважати початком епохи мікропроцесорів, якими ми знаємо їх і сьогодні. Маленькі мікросхеми з величезною кількістю мікроскопічних елементів всередині. 4004 міг працювати всього з 4 кілобайтами зовнішньої пам'яті. Він був використаний для побудови калькуляторів та навіть деяких пінбол-машин. Невдовзі після нього, в 1972 році, Intel випустили мікропроцесор 8008. Як ви вже здогадалися, він був вже 8-бітним мікропроцесором. Обидва цих процесори дуже рідкісні, але мені пощастило купити процесор 8008. Цей процесор містить всього близько 3,5 тисяч транзисторів. Оскільки процесор 8008 був доволі повільним і вмів працювати лише з 16 кілобайтами зовнішньої пам'яті, в 1974 році з'явилось декілька нових 8-бітних процесорів. Компанія Motorola випустила процесор 6800, а Intel випустили процесор 8080. Вони могли працювати вже на частотах декілька мегагерц, тобто більше мільйона тактів на секунду, і могли адресувати до 64 кБ зовнішньої пам'яті. Його клон з номенклатурою КР580VM88A випускався в Києві на заводі «Кристал», і на його базі в 1987 році у Львові на заводі «Лорта» було розроблено комп'ютер ПК-01 Львів. Головним інженером цього комп'ютера був Володимир Якович Пуйда, який викладав нам лекції, коли я вчився у Львівській політехніці. На жаль, мій екземпляр зараз перебуває в процесі реставрації, але я обов'язково покажу його вам в наступних відео. Невдовзі після інтелівського 8080 в 1975 році компанія MOS Technology випустила свій мікропроцесор MOS 6501. Його інженерами були вихідці з Motorola, і через подібність 6501 до моторолівського 6800 Motorola розпочала судовий позов проти MOS Technology. В результаті MOS Technology виплатили компенсацію Motorola та випустили свій легендарний мікропроцесор MOS 6502. Він більше не був сумісний з моторолівським 6800 і, відповідно, не порушував жодні патенти. Він коштував в 6 разів дешевше, ніж мікропроцесори конкурентів, і зрештою це стало причиною падіння цін на моторолівський 6800 та інтелівський 8080. І, до речі, він досі випускається компанією Western Digital Center, тобто будь-хто може піти і купити собі в інтернеті новий процесор 6502. Варто сказати, що на той час було дуже поширеним для багатьох компаній випускати той самий продукт. Подібна співпраця була, наприклад, між компаніями Intel та AMD. Intel дозволяли AMD випускати мікропроцесори за інтелівськими кресленнями, а AMD зі своєї сторони надавали Intel доступ до інформації про свої дослідження та розробки. Увага, спойлер! В результаті це теж призвело до купи судів між Intel та AMD.
В 1982 році компанія Commodore International випустила свій Magnum Opus – Commodore 64. У мене їх є декілька, я його дуже люблю, особливо його звук, який синтезується мікросхемою MOS 6581. За деякими джерелами, цей комп'ютер і досі залишається лідером продажів серед моделей комп'ютерів 80-х та 90-х років. Також 6502 було використано для створення Atari 2600, Apple II, BBC Micro і, найголовніше, Nintendo Entertainment System та Nintendo Famicom, які вам точно добре знайомі під назвою Dendy, бо та насправді була клоном консолі Famicom. І він навіть використовувався в знайомих вам Tamagotchi. Тун-тун-тун-тун. Бляха, як я люблю це інтро. Працювати 6502 дуже весело. Він доволі простий, і я зібрав на ньому не один комп'ютер.
Наркоман.
По ньому є тисячі статей та досліджень, до нього легко приєднувати сторонні пристрої, його досі виготовляють. Найбільше я пишаюсь своїм комп'ютером, який я назвав Deck 65. Я написав для нього простеньку операційну систему та декілька ігор. Також я приєднав до нього Wi-Fi мікроконтролер ESP8266, який дозволяє моєму комп'ютеру приєднуватись до інтернету та відображати різні ресурси в текстовому режимі. Я збудував його з нуля за власним дизайном. Корпус виготовлено з нержавіючої сталі у Львові на лазерній порізці Shark Laser. Друковані плати я спроектував сам і замовив в компанії JLC PCB. Мікросхеми куплені частково в інтернеті, частково у львівських магазинах радіодеталей. Клавіатуру для нього я теж зібрав сам. І так, всі його компоненти досі випускаються. Ба більше, майже всі з них випущені після 2020 року. Звісно, я зробив його не за один день. Починати завжди потрібно з простого. Я починав з дуже простеньких прототипів, тестував їх, тоді додавав до них більше і більше нових компонентів. І в результаті вийшов ось такий цікавий екземпляр. В 80-ті роки на європейському ринку домінував інший процесор Z80 від компанії Zilog. Його архітектура значно відрізнялась від 6502. Він міг працювати на трохи вищій частоті, переважно 3,5 МГц, проте виконання інструкцій займало довший час, ніж в 6502. Легендою Європи з легендарно жахливою клавіатурою став комп'ютер ZX Spectrum. В нього була незліченна кількість клонів. Його перші моделі з 16 кБ пам'яті коштували всього 125 британських фунтів, майже втричі дешевше, ніж коштував на той час Commodore 64. Звісно, ZX Spectrum значно програвав Commodore в можливостях, проте його ціна була вирішальним фактором його популярності. Згодом Sinclair випустили ZX Spectrum Plus з дещо кращою клавіатурою, проте вона все ще була далекою від ідеалу. І не зрозумійте мене неправильно, ці пристрої дуже красиві, от тільки працювати на них тривалий час не надто зручно.
В 1978 році Intel випустили свій перший 16-бітний процесор Intel 8086 і згодом його інший варіант 8088, який містив вже 29 тисяч транзисторів, виготовлених за технологією 3 мікрометри. Це майже в 10 разів більше, ніж містив 6502. А ще клон мікропроцесора 8088 випускався в нашому рідному Києві на заводі «Квазар» під номенклатурою КМ1810VM88. Його і досі можна купити на сайті Квазару, хоч він більше й не виготовляється. Мені дуже приємно і радісно тримати в руках якісь речі, які були виготовлені в нас в Україні. Вільний час я навіть зібрав власний комп'ютер, який працює під керуванням цього процесора, і на 70% складається з українських компонентів. Я назвав його ПК-88. Він має 1 МБ оперативної пам'яті, читає програми з microSD картки, працює на частоті 8 МГц, використовує мій власноруч написаний BIOS та здатний запускати операційну систему Linux. Я обов'язково розповім вам про нього в наступних відео. Також на базі процесора КМ1810VM88 в київському об'єднанні Електронмаш було побудовано комп'ютер Пошук 1. До речі, він був частково сумісний з IBM PC XT. Intel 386, випущений в 1985 році, став першим 32-бітним процесором відомої нам лінійки x86, яка зараз є домінантною на ринку мікропроцесорів. Він містив близько 275 тисяч транзисторів, виготовлених за технологією 1,5 мікрометри. Intel i586, відомий як Pentium, містив близько 3 мільйонів транзисторів, виготовлених за технологією 800 нанометрів. Intel Core 2 Duo, випущений в 2006 році, залежно від конкретної моделі, містив вже від 290 до 410 мільйонів транзисторів, виготовлених за технологією від 65 до 45 нанометрів. А сучасні Intel i7 та AMD Ryzen містять вже понад 2 мільярди транзисторів, виготовлених за технологією від 14 нанометрів до 5 нанометрів. Тобто транзистори в сучасних мікропроцесорах займають майже в мільйон разів менше місця, ніж всього 30 років тому. Станом на сьогодні найпоширеніші архітектури – це x86 та ARM. x86 використовується переважно в комп'ютерах та ноутбуках, а ARM в портативних пристроях та вбудованих системах. Хоча існують і винятки, наприклад, Apple M1, який є ARM-процесором, а також специфічні архітектури для вирішення конкретних задач. Наприклад, архітектура AVR, яка використовується в мікроконтролерах компанії Microchip і точно добре вам знайома з наборів Arduino, або архітектура PIC, яка використовується в промислових та вбудованих системах. Кожної архітектури є свої сильні та слабкі сторони, а також купа інших факторів, які впливають на їх придатність для вирішення певного роду задач. Це відео навіть близько не містить вичерпний перелік всіх існуючих процесорів. Ми розглянули лише найвідоміші та найвпливовіші з них. У мене тут є ще ціла купа інших цікавих пристроїв та мікросхем, які я буду показувати вам в наступних відео. Але я не хочу фокусуватися лише на залізі. Моя основна спеціальність – архітектор програмного забезпечення. Я працюю в ІТ вже близько 15 років, і в мене є дуже багато цікавих історій та тем, про які я можу вам розповісти. Тому підписуйтеся на мій канал, розповідайте про нього друзях, пишіть коментарі, давайте мені знати, про що вам було б цікаво почути. Споживайте український контент, підтримуйте українських виробників, боріться з меншовартістю, робіть українське, пишіть українське, співайте українське, малюйте українське. Дякую за ваш час, сподіваюсь, що вам було цікаво. З вами був Anderson. Слава Україні!